Звертаюсь до організації «Мирне небо». Ось ми зараз тут в Печенізькому громаді, Печенізькій, селище Мартова. От бабушка Люба, в неї зовсім немає води в будинку. Вона майже, ну, ледве пересувається, воду, ні газу, ні води, нічого немає.
Ні газу, ні води,
Громада була колись спроможна, сьогодні от така ситуація.
Печка валиться вже все.
Да, і сусіди там доглядають, допомагають воду носити. Прохання встановити в селищі 3- або 5-кубову бочку для питної води.
Благодарю мирний фонд города Харкова. Благодарю вам усім, усім, що так пособляєте діткам і бабі такі старі. Спасибо вам усім, усім, діточки родненькі, всім. Хай вас Господь оберігає від війни і всього вам. У сім'ї хорошого дає. Спасибо, діточки.
Закріпили нашого місцевого депутата Ольгу Вікторівну за особами похилого віку, да, за двома, за Надією Іванівною та бабушкою Любою, да, Любов Миколаївна, яка має дуже-дуже багато великих проблем, яка потребує соціального супроводу. Ми будемо тримати на контролі. Дякую, якщо відреагуєте.